Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як зробити торт «П'яна вишня». До речі, я вважаю, що це один із нескладних тортів. Спочатку потрібно вишню зробити саме п'яною. Мені потрібно заспиртувати вишню. Підійде вишня як в свіжому вигляді, так і в замороженому, але почищена та без кісточок. В мене були заморожені вишні, я їх розморозила. До вишень, а тут в мене триста грам вишні, додаю три столові ложки цукру та п'ятдесят грам коньяку. Можна замінити коньяк водкою. Все це гарно перемішую, щоб цукор не осідав, та лишаю вишню на ніч в холодильнику. І бісквітний корж я теж заготовила заздалегідь, лишила його на ніч в пакеті, так він краще вистоюється і працювати з ним буде легше, він не буде крошитися. Як зробити саме цей бісквіт, котрий я пропоную для цього торту, в мене на каналі є відео, де я роблю саме цей шоколадний масляний бісквіт. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. Висота мого бісквіту п'ять сантиметрів, і цього достатньо, щоб з нього зробити кошик. Треба буде видовбати м'якіш. Підставку для торту по краям я устилаю пергаментним папіром. Тепер бісквітний корж, нижня частина ідеально рівна, і це буде верхом торту. Тому я його перегортаю, виставляю на підставку і тепер просто ножем по колу треба зрізати верхню частину. Це буде кришка, котрою потім потрібно буде накрити торт. Намагаюсь це зробити максимально рівно. Дивіться, приблизно один сантиметр. Тримаю бісквіт однією рукою і ножем горизонтально проводжу. І от такий виходить зрізаний, зрізаний верх. Це буде кришечка цього торту. Дивіться, один сантиметр приблизно. Відкладаю його на тарільці поки що в сторону і підрізаю бісквіт по колу. Дивіться, який м'якесенький бісквіт.
Дуже м'який. По колу я лишаю приблизно теж один сантиметр і донце теж не дорізаю та лишаю його один сантиметр знизу. Коли надрізати такими кубиками, то легше буде вибирати цей бісквіт із цього кошика. І тепер виймаю. Дивіться, чудовий м'якенький бісквіт. І таким чином я виймаю ложкою поступово всю частину середину цього бісквіту і лишаю такий кошик. Це досить легко виймається. Вичищаю. І таким чином виходить рівнесенький кошик. Та щоб торт тримався на своєму місці та не розвалився, я збирати його буду теж в формі, в котрій випікала бісквіт. Одягаю на торт і поки що ставлю в сторону. Треба підготувати розчин для просочування. З вишень віджимаю зайвий алкоголь разом з соком. Трошки вишень треба лишити для прикраси, а решта вишень буде, буду додавати в кремову масу. Тепер треба зробити крем. Я роблю самий елементарний та простий масляний крем. Як його зробити, в мене на каналі є відео. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. Тепер трошки крему я відкладаю для прикрашання торту. Також покажу, як я це роблю, коли нема спеціального кондитерського мішечка для крему. Просто з пергаментного паперу роблю корнетик, затискаючи насадку. Частину крему відкладаю в корнетик, так, підготувала. Далі. Цей крем досить простий, елементарний, і таким чином корнетик я підготувала, і от такий от стабільний виходить крем. Таким чином я буду потім прикрашати торт. Корнетик поки що кладу в сторону. Зараз на тертушці я перетираю м'якіш з бісквітного коржа. Бісквіт дуже м'якенький, роблю його подрібненим. Тепер потрібно верхній корж і кошик злегка просочити алкогольно-вишневим розчином.
Бокову внутрішню частину цього бісквітного кошика я змащую зовсім трошки, щоб коли зніму форму, торт взагалі тримався і не розпався. Тепер до крему додаю подрібнений бісквіт, перемішую, додаю вишні і теж злегка перемішаю. Суміш в мене готова. У поглиблення з бісквітного коржа я викладаю кремову суміш, ущільнюю все це, щоб його рівень був на одному рівні з краєм. Все виходить доволі акуратно. Накриваю це все верхнім коржем, трошки вирівнюю поверхню. Зараз торт дуже м'який. Його потрібно на деякий час поставити в холодильник, щоб кремова суміш охолола і стабілізувалась форма торту. Пройшов деякий час, торт затвердів, виймаю його з холодильнику, знімаю з нього форму і починаю готуватися к прикрашанню цього торту. Для цього мені потрібно приготувати глазур. В каструлю всипаю пів склянки цукру, одну столову ложку какао і ванілін. Перемішую це все, додаю чотири столові ложки молока, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Тепер ще три-чотири хвилини нагріваю суміш на маленькому вогні, постійно помішуючи, поки інгредієнти не розчиняться і не з'єднаються. Потім вже додаю п'ятдесят грам вершкового масла, знімаю одразу каструлю з вогню. Тепер поливаю торт глазур'ю і попереджаю, що ця глазур досить примхлива. Наносити її потрібно майже одразу гарячою. Максимально точно розподіляти, її потрібно буквально наливати на торт. Вона так краще ляже і буде блищати. Ця глазурь погано себе поводиться, якщо розподіляти її лопаткою. Я це знаю і покажу навмисно, щоб ви так не зробили. Краще її тільки налити і не зачіпати. І от така примхлива глазур. Але вона мені все одно подобається за смаком. Смак її нагадує глазур, якщо пам'ятаєте, котрою поливають профітролі. Взагалі, якщо це складно, то можна покрити торт просто розтопленим шоколадом з додаванням молока. Обережно виймаю пергаментний папір і вже тепер прикрашаю торт кремом. На кожну таку квіточку ще викладаю вишеньку, котру я відклала для прикраси.
Та бонусом покажу, вирішила ще показати один метод, як можна прикрасити такий торт. Край цього торту. А це вже інший торт, в інший день я його робила. Край цього торту я прикрасила імітацією плетеної корзинки. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Виходить соковитий, вишуканий, надзвичайно смачний торт, в якому ж до того відчувається алкоголь. Не дарма ж це п'яна вишня.
Ладно, кушать.